Переживай. Так, привіт, Аліс. Скажи мені, будь ласка, спочатку, хто ти, чим займаєшся?
Вітаю.
Да, от розкажи мені, хто ти, чим займаєшся, щоб знали.
Мене звуть Єрьоміна Аліса. Я співвласник бюро мовних перекладів та локалізації LinguaTeam. Це наш сімейний бізнес з чоловіком. Ми найбільший провайдер перекладацьких послуг в Україні, займаємо від 75 орієнтовно відсотків ринку. Працюємо зі всіма мовами світу, надаємо понад 50 супутніх послуг від нотаріального засвідчення, апостилю до виходу українського бізнесу на іноземний ринок, локалізації бізнесу з повною мовною адаптацією до того ринку, на який виходить український бізнес. Ну, от якщо коротко, то так.
Угу. Да, знаєш, що я захотіла спитати тебе ще, а скажи, будь ласка, українці за кордоном теж можуть використати? Чи це тільки для українців, які в Україні?
Це і українці за кордоном по всьому світу. Тобто для LinguaTeam меж немає.
Так само. Оце важливо.
Так, абсолютно все ми робимо віддалено.
Угу, да, щоб знали. Супер, супер. Так, давай. Розкажи мені, будь ласка, так, я ставлю. Можна сказати, яке було твоє життя саме в фінансовому плані, да, з якою темою ти прийшла? Да? Скажи мені так, чому ти вирішила обрати, прийшла в ДНК достатку, в цю програму?
По-перше, дуже мені внутрішньо відгукнулися ви, Світлана.
Угу. Дякую.
Дуже так запалили, надихнули. І я зрозуміла, що нам сюди потрібно. І ще й прийшла додому, потім і чоловіка надихнула, він каже, все, йдемо. Якщо ти так кажеш, то все, треба йти.
Супер.
От, і тоді був відгук, якраз такий навіть, мабуть, був запит навести лад в фінансах і навчитися правильно до них і відноситись навіть.
Угу. Супер. А чому обрала саме ВІП-пакет?
І от це все ви показали.
Чому обрала? Чому обрала саме ВІП-пакет, не роздумуючи?
Ну, тому що ми, по-перше, люди зайняті.
Угу.
І хотілося більше конекту з вами, бо саме на вашу енергію так ми прийшли.
Угу. Угу. Угу.
І тому обрали ВІП, щоб якісно приділити час цьому навчанню і дати посил в космос про те, що ми серйозно настроєні, налаштовані.
Ага, супер.
А якщо ми серйозно налаштовані, значить треба брати ВІП і вже робити.
Дякую. Угу. Скажи, будь ласка, які були найбільші труднощі, записи, з якими прийшли ви саме в цю програму?
Це порядок і ведення своїх розходів.
Так. А дивися, що воно на щось впливає? Тобто, ну, порядок, ну, ведеш, не ведеш. На що воно впливає? Це ж воно якось на щось впливає, щось, чогось іще було там, не вистачало, чи що, не просто ж порядок?
Так, бо через це були фінансові там розриви там в бізнесі, в особистому житті. Не було порядку в цілому у нас в цьому. Ми розуміли, що це має бути, ми це там десь якось впроваджували, типу як правильно, але це правильно не працює, поки тут в голові в нас
Угу. Я так розумію, особистий бізнес не ділили.
немає. Да,
Правильно? Особистий бізнес, фінанси не ділили.
ні.
Не ділили.
Ні.
Так. А між бізнесами різними?
От, а ви показали, що це просто і що це не так больно.
Угу. Угу. Оказалось, що це, да, не страшно. А скажи ще.
І між бізнесами те саме, так. Так як у нас два направлення, то так, у нас головне направлення бюро перекладів і новий наш бізнес – це LT Drive, там здача в оренду машин.
Угу.
Подобова, довгострокова, і цей LT Drive якби тягнув теж все з бюро. Тому це теж було неправильно. Зараз ми з цим розбираємось, наводимо лад.
Угу. Тобто, правильно я розумію, що не ділили кошти і між бізнесами так само, да? Не ділили.
Да.
Угу. Окей.
Так.
Так, які інсайти прийшли під час роботи? Чи були якісь складні моменти і внутрішні прориви, і які інсайти прийшли?
Ну, от найскладніше, це особисто для мене було приймати так свої досягнення, не обесцінювати свої досягнення, бо це впливало і на мої фінансові результати. Бо обесцінення було спочатку своїх дій, відповідно, в фінансах це теж відображалося.
Угу. Угу.
Це, мабуть, найголовніший був інсайт, який саме ви підсвітили, тому що раніше я не проводила такий зв'язок і не аналізувала це.
Угу.
Думаю, ну, головне, що я роблю, а те, що я це не сприймала, що я роблю, не, от воно так впливало.
Угу.
І це зараз така теж одна з найголовніших моментів, які потрібно виправляти, над яким потрібно працювати.
Угу. Угу.
Другий просто неймовірний інсайт – це робота з умом. Ум шукай, це просто, мені хочеться це розповідати всім, кожному, навіть просто зустрічній людині. Брати за руку і казати, а ти знаєш, що якщо сказати ум шукай, то ти знайдеш і місце на парковці, і 3 клієнта до п'ятниці, і це просто клас.
Мгм. Супер, так. Єдине, що, звісно, хай люди теж роблять, але сам факт, що ми ж ще глибоко будемо розвивати, чому воно відбувається, да, оцей момент, ну, дуже класно, дуже класно.
Так що от. Угу.
Так, далі. Яка вправа або зустріч найбільше на тебе вплинула за оці ці 4 тижні, що пройшли?
Найбільше вплинула ну, от вправа «Ум шукай».
Угу.
І така 3 плюс 3 плюс 3.
Угу.
Це оцінка своїх досягнень, що я сьогодні зробила.
3 плюс 3 плюс. Да, твої.
І дуже класно, що є Хваста п'ятниця в чаті, бо це можливість почитати у інших людей і зрозуміти там, що, наприклад, якщо я сьогодні навіть, не знаю, попрала 3 прання, то це теж було моє досягнення, бо в мене, може, на нього часу не вистачало.
Угу.
Ось, і от дуже.
Да? А тут теж ще, наприклад, ти бачила, що я завжди прошу дівчат, да, і хлопців, що 5 хвилин відпочила. Це вже досягнення.
Угу. Да, от це теж це супер інсайт був.
Ми іноді не помічаємо. Ну, ці моменти.
Тобто це не треба там писати, я сьогодні премію «Оскар» взяла.
Да.
А виходить, і 5 хвилин відпочинку – це дійсно дуже велике досягнення.
Да, і воно дає і фінанси, і все, і результат.
Да, абсолютно, да, згідно.
Да. Супер, так. Що змінюється в твоєму житті, мисленні, емоціях і в доходах під час участі проєкту? От зараз 4 тижні пройшло. Що вже змінилось? Що ти, ну, в доходах, в розумінні, в мисленні, в емоціях, ще щось? Може, стан змінився?
Ну, по-перше, у нас вималювався порядок.
Що розкажи?
Порядок в одному бізнесі, в іншому. Зараз ми продовжуємо над цим працювати. Дуже класно спрацювала точка А і точка Б. Тобто, бо це дало одразу список дій, які необхідно зробити. І одразу всю команду ми задіяли, що так, давай, ти працюєш ось так, щоб тут у нас стало там не 45 клієнтів, а 50, а ти будеш робити ось це. І це в цілому це не зайняло багато часу навіть для кожного члена команди, бо це там менеджер приділить на 15 хвилин, але це дало результати, це дало клієнта і розуміння.
Клієнти, да? Прийшли клієнти нові.
Так, вони, от це прям постійний тепер ріст клієнтів і постійна робота, яка не займає мільйон часу.
Угу. Угу.
Тобто не потрібно там на це було взяти окрему людину, дати їй там зарплатню 100 тисяч гривень, щоб це відбулося. Все це на місці зробилося просто отак.
Зараз ще ми підіб'ємо, як воно впливає на фінанси, да? Тобто побачимо, так, якраз в аналізі.
Да.
Так, далі. Чи бачиш ти зараз себе і своє майбутнє по-іншому, ніж до програми?
Так.
А що саме? От що, якщо можна сказати, да, давай так.
До програми саме головне і те, що це ви розкрили тоді, підсвітили, в мене, я наче впевнена людина, я так думала, що я впевнена, але самоцінності не було. І ця самоцінність впливала і на бізнес, звичайно ж. А тепер в мене є чітка самоцінність, я можу оцінити свої досягнення, я знаю тепер, як це зробити в сильну сторону, Є навички відповідні, і там прописати як концепція бізнесу, це вже не боляче, а це вже класно, і вона потім драйвить, і ти розумієш, що ось до чого ми йдемо.
Супер, супер. Я дуже, дуже рада за тебе, Ліс, ну реально, так. А як ти себе взагалі почуваєш зараз? Що ти відчуваєш, коли дивишся на себе до і зараз? Да? От які, може, почуття, які, от, що відбувається?
Впевненість, навіть впевненість, хоча ми зараз живемо в такий час, що в завтрашньому дні важко бути впевненим, але вона тепер з'явилася. Це такий став як якийсь фундамент того, що я знаю, як зробити, і моє зможу все тепер ще й додалося до нього, от я знаю, як зробити.
Супер.
І що якщо щось, то я все одно знаю і зроблю. Ось от таке відчуття.
Супер. Супер, так. Тепер натхнення для інших. Да? Що б ти хотіла сказати тим, хто сумнівається або тільки на старті?
Дуже раджу не сумніватися, стартувати. І, як ви казали, що не я спробую, а я зроблю. І це треба просто до будь-якої ситуації і до навчання у вас це треба теж приміняти. Побачив, зачепило, от треба йти. Ми так і зробили, чесно. Тобто це не було сплановано, ми там не слідкували за вами дуже довго. Тобто я відчула, що є конект, хочу це робити, і все, ми вже тут. Хоча часу немає катастрофічно.
Ну, я розумію.
Але коли хочеш, він знаходиться. І прям супер.
Да, на головне знаходиться, правда? На головне.
Так.
І я, до речі, теж дуже вдячна вам. Я дуже рада взагалі, які підприємці зараз на програмі. І знаєш, як я от як розумію, що я впливаю на... Ти ж розумієш, що це Україна, тобто ми, оце кожен підприємець, бо ми зараз піднімаємо, зараз саме підприємці впливають на Україну.
Так.
І чим більше буде в такому стані людей, в такому рішенні, ну, я думаю, що Україна швидше навпаки, ну, набагато розцвіте, чим далі. Так, і ще да.
І, до речі, от теж такий момент, що це, хоча часу немає, і здавалось би так, що куди ще там навчання, але ми в це пішли, бо відчули, і це нам навіть дало можливість сповільнитись. Ось це прям класно. Тобто робимо ще більше, але тут ти більш спокійний і сповільнений. Оце, мабуть, саме найперше і найголовніше, що дала ця програма і дає.
Угу. Ну, пам'ятаєш, я даже казала, говорю, дивіться, ви йдете не на як навчання, а ви самі б реалізовували ту ціль, а ви зараз просто зі мною, да, із нашої програми реалізуєте цю ціль.
Угу. Угу.
І тоді воно, да, оце сповільнення, я тобі дуже дякую, до речі, що ти це сказала, бо це одна із задач, да, моєї програми.
Да.
Прям дякую.
От вона спрацювала.
Так, що б ти порадила?
Що ж, ще раз скажи?
Вона абсолютно спрацювала, бо сповільнити підприємця взагалі дуже важко. У вас це вдалося.
Ой, ну дякую дуже.
Сповільнити і давати ще більші результати. От це вау, це супер симбіоз.
Супер. Так.
Бо ж тоді ти спокійно спиш.
Оце да, оце 100%. Це мені дуже теж лягає.
Угу.
Що б ти порадила собі в минулому перед початком шляху? Собі в минулому перед початком шляху. Ілі за що ти подякуєш, може, й собі, да, отак.
Я подякую собі за те, що я не боялася і робила. І що я, якщо я відчувала, от як це було з вами, так, я відчула, що сюди потрібно, і я прислухаюсь до своїх внутрішніх відчуттів, і це дає результати. І я беру і роблю.
Угу. Угу. Знаєш, яке питання я б задала? Яка твоя головна зараз формула достатку зараз?
Це сповільнення і чіткий план дій, просто який він тут у нас в голові. Не обов'язково прописаний, але не має бути хаосу.
Угу. Супер, дуже дякую. Дуже дякую тобі, да. Давай. Все, удачі, йдемо далі.
Дуже дякую вам.
Да, йдемо далі.
Дуже дякую.
Таке.
Да.